Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео розпаковка від підписниці. Прислала мені дещо із Європи, я ще не дивився, буду розпаковувати разом з вами. Продав великий лот на Віоліті, багато різних речей. Слідкувало більше шістдесяти людей за цим лотом. Також пізніше у відео вам розповім. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного вам перегляду.
Продажі на Віоліті: продав такий коньяк, купував на барахолці за вісімсот гривень, продав на Віоліті за тисячу триста гривень. Ще одна така пляшка є. І продав такі келихи металеві, брав на пробу, як продасться. Купував за чотириста гривень, хотів продати дорожче, але не вдалося. Прийняв пропозицію ціни на Віоліті п'ятсот гривень. Так що майже нічого не заробив на них. Зустрічався з людиною, придбав трішки мельхіору. Ось така троянда, новий стан і такі нові в позолоті ложки. Тут навіть написана частка золота. Це в нас Прибалтика. Купив ложки, два комплекти за вісімсот гривень. Трішки дороговато, ніж планував, ну так вдалося купити в основному із-за цих ложок. Цікаво просто їх продати, за скільки вдасться продати.
Несу на пошту картину Тараса Григоровича Шевченка. Вишита картина, продав на Віоліті за п'ятсот гривень.
Продажі на Віоліті. Такий гарнесенький куманець продав за тисячу триста гривень. Намагався його продати за тисячу п'ятсот, але він три місяці в мене на продажі. За тисячу п'ятсот ніхто не хотів купувати, тому за тисячу триста він швидко продався. Купував його у травні у підписника, вже не знаю за скільки, тому що багато речей купував там. І фотоапарат Canon А чотириста сімдесят, я обіцяв по ньому розповісти. Було повернення по цьому фотоапарату. Я не спеціаліст по цим цифровикам. Ну, покупець сказав, що є полоси на фотографії чи на екрані, вже не пам'ятаю. І про що він мені показав, що тут була вкладка, ось така з ломбарда. Тут написано полоси на фото.
І в ломбард він здавався у дві тисячі чотирнадцятому році. На новорічні свята. Хтось, мабуть, всі гроші втратив, святкуючи Новий рік, а це саме перед війною. До речі, через вісім днів після цієї дати я звільнився з армії, з контракту. Що ще до всіх цих подій, що почали розвиватися в Криму. Продав на Віоліті за триста гривень, мінус комісія. І те, за скільки я його купував, я купував за сто сімдесят гривень на барахолці і ризикував, тому що не знав, працює чи ні. Він був без батарейок. Заробив всього-навсього сто гривень на ньому. Ну нічого, сто гривень також гроші, головне, що довго фотоапарат не продавався. А підписнику я продав його за п'ятсот гривень. На жаль, в ньому виявився дефект, тому без проблем я його назад взяв. В мене дуже рідко бувають повернення, але бувають. Ні від чого не застрахуєшся. Підписниця купила такі доміно. Тут є тріщина на кришці за сто гривень. Купував разом з деякими речами, так що не знаю, скільки воно вийшло мені, можливо, гривень в п'ятдесят. Також продав на Віоліті таку тарілку ел ка ес еф за п'ятсот гривень. Продажі для підписника. Він вже в мене як постійний клієнт. Зараз покажу, що вдалося продати. Це все одна покупка. Набір заварників, не вистачає одного великого, продав за двісті гривень цю пару. Статуетка ворожіння на ромашці. Полонне, З Х К, клеймо. Продав за триста гривень. Купував за сто п'ятдесят. Заварники в мене під реалізацією. Статуетка Гжель, Посейдон. Продав за шістсот гривень, купував багато статуеток в одному місці, так що не знаю, скільки вона мені обійшлася. Продався мельхіоровий набір. Це у нас троянда, можна сказати, саме козирний за радянські часи. Тут саме дороге це ножі. Можете запам'ятати малюнок ножа, він дуже дорогий. До ста доларів коштує шість ножів, тому що вони дуже рідко зустрічаються. Саме якщо стан новий, стільки вони будуть коштувати. Тут в наборі двадцять сім предметів.
Три предмети ось такі. Раніше тільки для оливок мені потраплялися, там комплект був. А оці два предмети раніше мені не траплялися. Купував дуже дешево по відношенню за скільки продав. Продав я цей набір за шість тисяч гривень. Купував дешево. Ну так вдалося купити. І у цієї ж людини купував ці позолочені ложки. Їх купував вже дорого, шістсот гривень за шість штук, продав за вісімсот гривень їх. Тут є позолота, по маркуванню видно скільки позолоти. Це у нас Прибалтика виготовляла. Ось такий продаж на сім тисяч дев'ятсот гривень. І в коментарях просили показати, як я пакую посилки. Зараз на прикладі цієї посилки я вам покажу, як я її запакую. Столові прибори не можна ось так відправляти, просто закривши коробку. Тому що під час доставки будуть дряпатися, битися один об одного. Тому дивіться, як правильно пакувати мельхіор. Просто загорнути його в пузирчату плівку або в ще якусь плівку. Ось так, один на один прокручувати, щоб між ними була прослойка плівки або пакувального матеріалу. В принципі, нічого важкого в цьому немає. Ось так скрутили і скотчем перемотали. Все дуже просто, нічого складного. І так воно доїде досить надійно. По такому ж принципу далі пакуємо виделки, ложки, ножі. Це досить надійна упаковка, навіть якщо коробки немає, можна отак от скрутити всі столові прибори і в кур'єрському пакеті відправити, і нічого з ними не станеться. Вони доїдуть до... добре, вони не крихкі, все буде добре. По такому ж принципу пакуємо все інше. Все, що крихке, окремо один від одного треба пакувати.
Де брати таку плівку для пакування? Особисто я купую в інтернеті на O L X. Я купую там відразу п'ятдесят метрів плівки. Ширина там п'ятдесят сантиметрів. Замість стандартної, як всі звикли на пошті метрової, я беру п'ятдесят сантиметрів. Із-за того, що можна заказати O L X з доставкою. А це вже дешевше буде доставка. Е, велика, тобто довжина один метр, вона через O L X доставку Укрпоштою не пройде по об'єму. І тому там дорожче буде. Там буде більше ста гривень доставка. А так, O L X доставка гривень тридцять-сорок. Інколи вона буває безкоштовна, тільки комісія за перевод грошей і все. На новій пошті не рекомендую купувати плівку, якщо ви постійно будете пакувати, з-за того, що вона там дорога. Якщо не помиляюся, один метр коштує п'ятнадцять гривень. Це дорого, чесно кажучи. Я за таку плівку плачу сто дев'яносто гривень за п'ятдесят метрів. Правда, ширина всього-навсього п'ятдесят сантиметрів. Ну, все одно сто дев'яносто гривень плюс доставка. А коли ще там в тому ж місці замовляю скотч або коробки, ще щось, то воно вигідно буває. А зараз вам покажу, як е, пакується в саму коробку. Нічого важкого в пакуванні немає. Перші статуетки поклав, далі можна взяти пакувальний папір, так от прокласти як додатковий пакувальний матеріал. Деякі столові прибори можна збоку покласти. Ці ложки додатково не пакую, тому що вони все одно в плівці. Плівка така товста, так що нічого з ними не буде під час доставки. Ось так вклали, далі пакувальний папер зверху, щоб в посилці нічого не рухалось під час доставки.
І все, ось так закриємо і все буде добре. Але в мене з'явилася проблема, те, що коробка з-під столових приборів не помістилася, тому я її відправлю як друге місце. Це буде краще, ніж купувати коробку на десять кілограм. За саму коробку треба п'ятдесят гривень заплатити, і доставка буде на сорок гривень дорожче. Тому відправлю як друге місце. Поїде просто в кур'єрському пакеті. У мене просто немає великих коробок для пакування. І хочу зауважити, що для підписників зараз стараюся самостійно пакувати посилки. Можливо, в деяких випадках це буде пакування пошти, щоб вони несли відповідальність за цілісність посилки. А при відправці на Віоліті я сам намагаюся не пакувати, тому що я там і так плачу комісію немаленьку, і тому там пакує сама пошта. У мене це прописано під кожним лотом, що пакування за рахунок покупця, і це згідно правил Віоліті. В деяких випадках можу відправити Укрпоштою по попередній домовленості. А зараз допакую цю посилку і йду на пошту відправляти. Зробив розпродаж. Оце все на Віоліті продав за дві тисячі гривень. Виставляв з однієї гривні. Тут речі, котрі довго в мене продавалися, тобто не ліквід. Багато чого продав. Скоріш за все, я витратив більше грошей, коли купував ці предмети. Але вони в мене надовго затрималися і займають багато місця, тому вирішив неліквід продати. Так що буває таке, що продаю дешевше, ніж купую, а інколи навіть викидаю на смітник. Нічого тут не поробиш. Є такі моменти неприємні, але по ітоговим результатам все одно я в прибутку. Також людина, котра купила ось цей лот, окремо два картриджі купила за сто гривень на Віоліті. За скільки купував, вже не пам'ятаю.
Щойно зустрівся з людиною, придбав в нього хромові чоботи та радянський бінокль післявоєнний. Заплатив за ці дві речі дві тисячі гривень. Зараз прийду додому і детально покажу, що придбав.
Закупка сьогодні від оголошення, хромові чоботи, сорок перший розмір, нові. Не знаю, вдасться дорожче продати чи ні. Щось я сьогодні дороговато купив. дві тисячі гривень за бінокль та чоботи.
Бінокль має потертості. Лінзи показують добре, але між лінзами є трішки бруду. Треба спробувати почистити. бе вісім на тридцять. Номерний. Кофр у гарному стані. Опис є. Но комплекта немає. Того, що в описі. Ну, ось така закупка сьогодні на дві тисячі гривень. Подивимось, за скільки вдасться це продати.
Розпочинаю розпаковку те, що з Європи до мене приїхало від підписниці. Я навіть не уявляю, що там може бути, тим більше сама посилка досить велика. Ось так виглядає посилка. Зараз я, мабуть, дістану це все на стіл і потім вже буду з вами розбиратися, що і де тут є цікаве. Потрохи буду діставати, тому що все сюди не поміститься. Цікава статуеточка. Тайвань. Виробництво. Треба буде ще перевірити на цілісність. По цінам зараз не можу сказати, важко так сходу оцінити. Тут є скол, про це мені підписниця писала. Це, я так розумію, попільничка. Півник. Це, скоріш за все, Європа. Гарна пташка. Це у нас барометр. Ось така свинка є. Це латунь, скоріш за все. Будиночок якийсь. Виробництво Китай. Скотчем заклеєно, так що знімається. А тут, не знаю, повинно бути щось чи ні. Навіть не уявляю, для чого воно потрібно.
Такий гарний лебідь. Переливається колір. Гарна тарілочка. Тут, здається, є скло, мені писали. Ну, тут тріщина є на тарілочці. Шкода. Статуетка сова. Я навіть не знаю, тут, можливо, щось потрібно зверху чи ні. Не знаю. Треба, треба пошукати в інтернеті, для чого така сова потрібна. Качка ось така. Легенька порцеляна. Тонка порцеляна тут. Ну, виглядає доволі симпатично. Ведмідь ось такий. Можливо, колекційний, хто знає. Годинник ось такий. Кварцевий. Музикальний годинник. Янголочок. Скоріш за все, Китай. Деталізація цікава. Матеріал я не знаю, що за матеріал. Треба подивитися потім. Ну, зроблено начебто під дерево, але це не дерево. Можливо, пластмаса. Ну, прикольно. Не знаю, це як сільничка, мабуть, іде. Прикольно. Ось така підставочка. Ні. Не знаю, можливо, в комплекті щось зверху було. Можливо, щось ще там є. Зараз буду дивитися. Це, це я не знаю, що. Потім вже відкрию, подивлюсь, що тут таке. О, класна відкривашка. Важка латунь. Чарка латунна. Так. Ну, ще одна статуетка. Схожа з цією. Цікаво виглядає. Статуеточка. Йдемо далі. Мабуть, цукерниця.
Годинник такий порцеляновий. Поки що я не знаю, як його заводити. Виробництво Німеччина написано. Потім треба буде розібратися з ним. Так, зараз частину предметів приберу, тому що незручно трішки. Розбираємо посилку далі. Якась цікава картина. Здається, намальована якоюсь цікавою фарбою. Ну, то потім тут розбиратися. Ще одна картина. Це схоже на принт. М'ячі для гольфу. Ну, цікава картина, гольфіст. дев'яносто другий рік. І тут різні парфуми. Так і написано, колекція з тисяча дев'ятсот шістдесятого по двохтисячний рік. Ну, треба буде розбиратися, можливо, щось цікаве, дороге є. Предмети ще є. Така мисочка виготовлена в Англії. Це, можливо, кришечка. Ну так, так воно і є. Це, мабуть, для чайних пакетиків. Може, ще щось. Щось тут у нас велике і крихке. Порцеляна, мабуть. Зараз розпакую і покажу. Ну, яка гарна річ. По матеріалу не вгадав, це у нас скло або кришталь. Цікаво виглядає. Так, ідемо далі. Сувенірна підкова. Рибка. Трішки схожа на наших рибок, котрі йдуть в комплекті з великою рибкою. Ну, це Англія, скоріш за все. А це смаколики. Дуже дякую за смаколики. В коробці все закінчилося. Зараз відкрию скриньку, подивлюся, що там цікаве є. Щось загорнуте. Дивимось.
Ось така краса. Квіточки порцеляна. Гарні. Це у нас годинник пісочний. Ось так от правильно. Львиця, здається, латунь або бронза. Гарна. Годинник по вазі відчуваю, що це щось дешеве. І біжутерія. На цьому все. Я не знаю, встигну сьогодні виставити це на продаж в своєму телеграм-каналі. Буде видно. Ну, буду намагатися сьогодні разом із відео виставити це на продаж. Треба зараз оцінити все правильно, грамотно, тому що для мене це нові предмети. Я звик до наших предметів, тому що я знаю попит на них. А на такі предмети я не знаю, який буде попит. Ну, є тут деякі цікаві речі, сподіваюся, нормально воно буде продаватися. А вам дякую за перегляд, сподіваюся, у вас все добре. Не знаю з приводу наступних барахолок, тому що по прогнозу погоди будуть дощі на вихідні. Якщо не буде, то, звісно, поїду на барахолку. До зустрічі!